Добрий день, пане Олексію.
Добре, Наташечка, кажіть.
<laughs> Я так вам вдячна. Моя дитина вийшла зі мною на зв'язок. Я так зрозуміла, за голосовими, я впевнена, це моя дитина, це мій син. Його, як і всім іншим, запропонували, ну, вийти, так як він і нагороджений, і все. Ну, пройти, видно ж, оці військові, господи, скажіть, комісії. І все, ну, якби все, щоб налагодитися, ну, якби виправитися і так.
Це після того, як я відео публікував?
Розголосу, після того, як ви Таню виставили.
Угу.
Тому ви назвали, ви сказали, ну, тепер він буде на зв'язку, тримати, ну, все говорити. Ви навіть не уявляєте, ви дійсно, ви праві. Якщо про це мовчати, то ніхто наших дітей не почує, нас не почує матерів.
Ви до цього з ним не чулися, да?
Ні, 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 ні. От я вчора ми намагалися теж там по юристах таке, знаєте, всі відмовилися і все. А потім побачили, що от ви виставили розмову з Танею. Ви навіть не уявляєте. А він ще говорить, що він дуже за нас переживає. Розумієте? Більше, якби, щоб нас відсторонити.
Ну, за мене хай не переживає, за вас теж, а от за нього ще треба буде поборотися.
Ну, наразі я так розумію, що він, як і інші хлопці, зараз, ну, проходить тільки, ну, не з ним, а за пропискою своєю буде проходити і все остальне.
Ну, оці хлопці, що він їх знімав, да, в зверненні до президента ж?
Да.
Мгм.
Ну, я знаю, їх же ж раніше, мабуть, випустили.
Да.
А його...
Ну, Наташ, я вас вітаю. Слава Богу, що така новость хороша.
Я настільки вам вдячна. Ви навіть не уявляєте, я молитиму Господа Бога, і нехай янголи вас бережуть. І я б не хотіла з вами втрачати зв'язок, можливо, якась чи допомога вам, чи я не знаю, як навіть віддякувати.
Спасибі. Спасибі. Я рік, ніяк, я рік майже з усіма на зв'язку. У мене вже стільки людей, я вже їх в обличчя взнаю. Головне, що він вийшов на зв'язок.
Гарні новини — це є подяка.
Ви робите велику справу.
Да, це хороша новина, це найбільше для мене подяка, що слава Богу, що щось корисне роблю своїм гавканням.
У мене немає слів виразити вам таку вдячність. Ви навіть не уявляєте, ви настільки робите велику справу.
Ну, бачите, вчора ви плакали, бо сина не чули, а сьогодні плачете, бо почули, <laughs> бачите.
Так.
І Бог скаже, що ж вам ще не так, опять плаче.
Так. Ви не уявляєте, як мене навіть трусе, мене трусе все
Ну, слава Богу, це найбільша мені подяка. А, сонечко, ви тримайтеся, дивіться, значить, ви там з ним консультуйтеся, якщо в нього будуть тільки появлятися якісь проблеми,
Так. Да.
попередьте його, будь ласка, що Оскер — це той танк, який не советує нариватися на його дуло, так що за мене можна не переживати.
Ну, ви бережіть себе, тому що те, що відбувається, ви, будь ласка, ви бережіть себе.
Хорошо.
Ви багатьом людям потрібні. Без вас, ну, просто це неможливо.
Другі будуть на моєму місці, господі.
Ну, знаєте, другі б вже були.
Уберуть, другий появиться. Уберуть, другий появиться. Наташ, спасибо вам за хорошу новость, мені теж приємно, що я.
Це я вам дякую, це я вам дякую.
Все, тримайтесь, передавайте йому.
Дай вам Боже здоров'я, бережіть себе. Да, добре.
Тримайтеся. Передавайте йому вітання.
Добре. Дякую.
Все, обнімаю вас, Наташа.
Я вас обнімаю, обнімаю.